На засіданні комітету був розглянутий законопроект одинадцять чотириста вісімдесят шість, це так звана нітратна директива. Це не просто документ, це не просто законопроект, це фактично наш шлях до того, щоб зберегти здоров'я наших людей, для того, щоб покращити рівень якості води, біоресурсів. Тому це дуже важливий документ в майбутньому. Він буде під позначкою євроінтеграційний, тому ми заради того, щоб правильно виписати норми цього законопроекту, їздили до наших колег в Литву для того, щоб подивитись досвід, який є у країн-учасниць Європейського Союзу, для того, щоб зрозуміти все ж таки, як правильно це зробити, як правильно виписати, щоб це був такий певний баланс між екологією і підтримкою наших аграріїв. Основне, що ми, основне, що ми хочемо в цьому законопроекті запропонувати, це, по-перше, контроль і моніторинг за забрудненням вод, а також прописати чіткі правила будування силосних ям, як правильно вносити мінеральні добрива, пестициди, ядохімікати під час обробки орних земель, ну і так далі. Ну і основне, дійсно, це імплементація нашого законодавства європейське в частині цього напряму.